Вітаю, мій гість Андрій Добрянський, директор з комунікацій Українського конгресового комітету Америки. Андрію, дякую, що приєдналися. Дякую. Тиждень насичений і є багато тем. Так, Андрію, сьогодні Трамп був, як то кажуть, у вогні. Він заявив, що Путін подзвонив йому та запитав: Можу я допомогти тобі з Іраном. А Трамп відповів: мені не потрібна допомога з Іраном, мені потрібна допомога з тобою. І додав: я сподіваюся, що ми зможемо домовитися з Росією. Це що геополітичні переговори чи момент виховання в Дусі? Мамо, можу я допомогти на кухні? Ні, спершу зроби домашнє завдання. Як вважаєте, Трамп нині звучить більш конфронтаційно щодо Путіна? Путіна це єдина стратегія, яку знає президент Трамп. Демонструвати силу, показувати військову міць, часом кричати сьогодні. Він стоячи на газоні білого дому, вживав лайку у контексті міжнародних відносин. Це його стандартний підхід. Акинс інтернешнол релейшнз ішус play that he turns to. Ми бачили те саме під час зустрічі в Білому домі з президентом Зеленським у лютому, коли він помітно розсердився, підвищив голос, почав вигукувати фрази, ніби своєю харизмою міг змінити ситуацію на місці. Але, на жаль, для президента Трампа це не дало результатів, принаймні щодо дій Росії проти України. Ми знаємо, що ОН лише цього тижня підтвердила кількість атак на Україну в період з 2025 по 2024 рік зросла на 50%. Ми бачимо відкриті атаки на школи буквально останніми днями. Це явище не зменшується, а навпаки, зростає за президентства Трампа він не зосереджував увагу на цьому, а навпаки, розформував робочу групу, створену ним на початку каденції для налагодження переговорного процесу з Росією. Очевидно, що, попри дипломатичну риторику, Росія не зацікавлена у мирному завершенні цього конфлікту. І всім відомо, що Трамп любить себе. Це не новина. Деякі британські політики схоже грають на цьому. Візьмімо, хоча б стармера. Буквально а як ви вважаєте, після ударів по іранських ядерних об'єктах Трамп став більш самовпевненим? Батдуюсінчам він справді став більш упевненим, адже після атаки, що сталося у вихідні, і в наступні дні з'явилися повідомлення з Білого Дому, ніби всі там почувалися дуже переможно з ентузіазмом, мовляв, нарешті зробили щось позитивне у світовому контексті. Але протягом останніх 24 годин до Трампа прийшло розчарування оскільки це відчуття перемоги, ця хоробрість, як ми кажемо, українською, яку він відчув е, після атаки, виявилися недостатніми для того, щоб зупинити вогонь. Це призвело до чергових емоційних висловлювань перед журналістами з нецензурною лексикою з приводу того, що Ізраїль і Іран не виконали його вказівки щодо припинення вогню. Сін абатефект Ізраїл Енерангеднагеднафалогіз інструкціонзабавіга сісфаєр. Іноді міжнародні процеси розвиваються не так, як хочеш, і це частина ролі світового лідера. Розуміти, що ти не керуєш усім світом, але маєш шукати найкраще можливе рішення. Путіна там більше не буде. Це сигнал. А союзники обіцяють надати Україні понад 35 мільярдів доларів підтримки over звучить чудово і не в доброму сенсі. Ви справді вірите, що ці країни дотримуються свого слова? Думаю, ми намагаємось розвернути дуже і дуже великий корабель у воді. Це порівняння ми часто використовуємо щодо європейських процесів. Чому революція почалася в Грузії, а не в Україні. Бо коли населення менше, зміни втілюються швидше. Україна це значно більший корабель, і для того, щоб піднялася народна хвиля проти автократії, проти корупції, потрібен був довший час. Так само, і країнам НАТО знадобилося чимало часу, щоб прокинутися і усвідомити, які насправді пріоритети. Балтійські країни волають, Польща, Україна, інші держави регіону б'ють на сполох. Росія нападає на вас. Вона здійснює кібератаки. Вона вас отруює. не потрапляйте в пастку дешевого газу і дешевої нафти. І лише цього тижня канцлер Німеччини, пан Мерц, публічно визнав: ми помилялися, ми мали слухати наших союзників Тож, зараз цей корабель поступово розвертається у правильному напрямку. Йдеться не лише про його слова. Ми вже бачимо обіцянки від багатьох країн підтримати Україну, наростити виробництво оборонної продукції. А коли курс уже обрано, коли корабель пішов у новому напрямку, то для того, аби зупинити його і повернути назад, знадобиться стільки ж часу. У цьому й полягає перевага, коли велика коаліція союзників починає серйозно ставитися до оборони своєї території та своїх партнерів, повернути все назад набагато складніше ніж змінити курс уперше. І ще одне генеральний секретар НАТО заявив, що Трамп змістив увагу з війни в Україні. Але водночас він зазначив, що до миру ще дуже далеко. То що це означає? Невже Трамп справді перемістив війну кількома дописами на платформі Truth Social? Ні. Як сказав генеральний секретар НАТО під час відкриття саміту, те, що відбувається на Близькому Сході, та те, що відбувається в Росії, це тісно пов'язані речі. Не можна, як це робив Трамп, зосереджуватися лише на близькому сході, ігноруючи Росію. Російсько-українська війна тісно пов'язана з діями Ірану. Північна Корея також бере участь у цьому конфлікті. Як зазначив Зеленський, до нього залучені союзні держави. А зброя, що застосовується проти України, містить компоненти з США тим Європи та Тайваню. States, Europe, even Taiwan have been used in arms against Ukraine. проблему потрібно вирішувати комплексно. Не можна сказати, один конфлікт закінчено, не розв'язавши вузла загалом. і на жаль, не сьогодні, але вже впродовж наступного року. Я переконаний, ми побачимо ще більш тісну координацію між Іраном, Росією та Північною Кореєю. Ми вже почули офіційне оголошення, зроблене на цьому тижні. Північна Корея планує почати виробництво шахедів на власній території. Також планується відправка робітників до Росії для допомоги у виробництві шахедів. Це має значення для західної коаліції. Тому що досі ми допомагали Україні захищатися лише частково, не настільки, щоб закрити небо як того хотілося б, але надсилали технології для боротьби з дронами і ракетами. І навіть попри те, що на території України майже немає громадян західних країн. А ось в Ізраїлі мешкає майже один мільйон громадян Сполучених Штатів. Це автоматично підвищує пріоритет, бо американці не хочуть бачити заголовки новин про кількість загиблих співвітчизників. Americans or Western citizens have been killed. а тепер уявіть ситуацію з південною Кореєю, де перебувають десятки тисяч американських військовослужбовців. Якщо Північна Корея почне масово виробляти ці дрони і використає їх проти південної Кореї, так само як Іран атакував Тель-Авів і Хайфу, або як Росія щодня знищує українські міста, дитсадки і школи. Тоді загроза виходить на зовсім інший рівень саміти НАТО та групи семи мають проходити з розумінням взаємозв'язку всіх подій. І ще одна тема: Трамп заявляє, що штати нібито досягли миру за кордоном. Хоча війна Росії проти України триває, а Ізраїль і Іран буквально обмінюються ракетними ударами. Israel and Iran are literally firing missiles at each other. і водночас він просуває свій так званий великий прекрасний законопроект і стверджує, що ми входимо в золоту епоху. То що це взагалі за законопроект? І яку саме золоту епоху він має на увазі? Совотзакле із дисбилбатенсерислівоткайндоф Голден Ейдж із Хейтокенбат. Золота епоха на це просто риторична фігура, яку він використовує ще з часів своєї передвиборчої кампанії, виключно для самореклами. А от так званий великий і прекрасний законопроект насправді має визначити, куди надалі рухатиметься країна. На цей момент ми навіть не знаємо, чи буде цей законопроект ухвалено. Його зміст змінюється фактично щодня. Чому він великий і прекрасний? Тому що замість того, щоб розглядати й ухвалювати окремі документи щодо імміграції, фінансування уряду чи міжнародної політики. Президент Трамп вирішив або погодився з тією думкою, що краще об'єднати всі ці ініціативи в один законопроект. У цьому є плюс. Якщо закон ухвалять, то одразу буде реалізовано все задумане, але є й мінус. Якщо його не ухвалять, то в бюджеті взагалі нічого не буде. І тоді доведеться вдатися до так званого тимчасового фінансування, коли уряд працює просто за фінансовими показниками попереднього року, доки не буде досягнуто нової бюджетної угоди. На жаль, цей великий і прекрасний законопроект було погоджено переважно щодо внутрішніх питань. Він передбачає кардинальні зміни в системі оподаткування у Сполучених Штатах. і що важливо, істотне збільшення дефіциту бюджету. Чому це має значення в контексті міжнародних подій? Прийняття законопроекту змусить президента повідомити конгрес про збільшення військової присутності Америки на близькому сході. Нам потрібне пальне. Оскільки в бюджеті не передбачено витрат на пальне, авіацію і особовий склад. Президенту доведеться ініціювати ухвалення додаткового бюджету вже цього року. Це окрема тема, яку нинішні переговори про бюджетний дефіцит не враховують попри важливість законопроекту. документ може посилити бюджетний дефіцит і зашкодити економіці. Хоча більшість республіканців підтримують його з політичних міркувань. Блумберг повідомляє, що аналітики як у Сполучених Штатах, так і в Європі, побоюються, що НАТО може фактично розвалитися в разі другого президентського терміну Трампа. Як вважаєте, це реальна загроза? Під час першого терміну загроза була вищою через риторику Трампа. Зараз союзники в НАТО краще підготовлені, що видно з прес-конференції Зеленського з Фондерляєн і Рюте. Ми бачимо, що Європа тримається разом, виступає єдиним фронтом. Я справді вірю, що перші 75 років існування НАТО, коли Сполучені Штати були в авангарді альянсу, зміняться на наступні 75 років, упродовж яких Європа відіграватиме провідну роль. І навіть якщо Сполучені Штати змінять свою позицію щодо НАТО або зменшать участь у міжнародних операціях під егідою Альянсу, я все одно вважаю, що НАТО залишатиметься найпотужнішим військовим союзом у світі. Просто очолюватиме його інша коаліція лідерів. Видання Financial Times повідомляє, що Німеччина і Італія розглядають можливість вивезення своїх золотих резервів зі сховищ у Сполучених Штатах. Іншими словами, вони хочуть повернути своє золото. Але чи віддасть їм його Трамп? Це просто репатріація? Чи все таки сигнал про більш глибокі зміни в глобальній довірі і балансі сил? is this just about repatriation or Іздис Джесбатрепатрійшн ордас a deeper shift in global trust and ідеться не лише про довіру, а й про зростання сили. Європейські країни дедалі більше усвідомлюють свою здатність стати потужною військовою силою як єдиний блок. У межах НАТО чи окремо Вони дедалі менше залежать від сполучених штатів у військовому сенсі. А відтак не хочуть більше залежати і від долара як домінуючої світової валюти, зокрема і від облігацій міністерства фінансів штатів. Десятиліттями інвестиції в боргові зобов'язання сполучених штатів вважалися золотим стандартом, стабільні та надійні для повернення коштів. Але протягом останніх 15 років ми бачимо, що це більше не так. Державний борг Америки став менш стабільним ніж раніше. Його рейтинг знижено не критично, але навіть перехід із А плюс на А чи А мінус це вже сигнал. Це відкрило двері для аргументів на користь створення європейських боргових зобов'язань, тобто що Європа також може продавати свої облігації і залучати інвестиції як більш стабільна альтернатива. І ми вже бачимо в цьому напрямку активізацію, зокрема в інвестуванні в оборонну промисловість Європи. Наприклад, котирування акцій оборонної компанії Євросад стрімко зростають на тлі зростаючих сумнівів щодо стабільності Starlink у майбутньому. Європа дійсно використовує цей історичний момент для переосмислення глобального порядку. Якщо вже взято курс на посилення стратегічних військових активів, варто замислитися і над економічною незалежністю Андрію, дякуємо, що приєдналися до нас. Було приємно знову вас побачити і почути вашу думку. Дякую. До наступної зустрічі.